Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами печемо смачнющі корзинки. Для тіста нам потрібно 250 грам маргарину, 180 грам цукру, 400 грам муки, 1 чайна ложка з горою розпушувача, дрібка солі і 4 жовтки, попередньо відділені від білків. Ну що ж, починаємо готувати. Для початку готування тіста треба перетерти маргарин з мукою. Починаємо. Починаємо працювати руками. Ось така маса повинна в нас вийти. Потім ми додаємо розпушувач, сіль та цукор. Та знову перетираємо руками. Перед додаванням жовтків в тісто ми їх трішки взіб'ємо. Щоб вони стали ось такі ріденькі. Ну і потім ми їх заливаємо в тісто. Знову перетираємо руками. Ретельно все переливаємо і знову вимішуємо ручками. Наше тісто вже готове. Тепер ми його ставляємо в холодильник на півгодини. Ну а зараз ми розкачуємо тісто.
Тісто ми повинні розкачати не сильно тонке, але і не товсте. Видавлюємо форму діаметром приблизно 14 сантиметрів. Ось такі кружечки ми видавлюємо. Тепер ми це тісто викладаємо в форму. І загружаємо потихеньку ось так наше тістечко. Так ми робимо з усіма формочками. Ось так у нас виходить. Виходить. Формочки заповнені. Ставляємо їх в попередньо нагріту піч на 200 градусів. Та випікаємо їх 15-20 хвилин. Для крему нам попередньо потрібно замочити желатин водою. Одну столову ложку желатину ми заливаємо 7 ложками води столовими. Розтоплюємо наш желатин на водяній бані, поки він не розтане.